Скиния Давида, ковчег заповіту, Новий Єрусалим. Посміхніться.
Запаліть свічки, будь ласка.
Господь радий нас сьогодні тут зустріти.
Ви Богдана приглашали?
Він кожен день нас чекає. Ми ще тільки збираємось. Дехто думає, а сьогодні не піду, щось нога заболіла, чи ще щось полежу. А Господь каже, вставай, іди доганю, як колись мене в трамваї доганяв. Я біжу, а він за мною. І в нас всіх привів сюди. І я вірю, що ще там на півдорозі десь ще є наші прихожани, які теж стремляться сюди. Але ті, хто не зміг сьогодні прийти, можливо, є і поважні причини. Тому ми дякуємо Боже і за них. Тому що сьогодні не тільки двадцять чотири роки нашій церкві, а ще й День подяки. І ми сьогодні будемо дякувати за все, що Він для нас зробив. Ми, тому що за кожну дрібницю, навіть за кожен подих, за все, за повітря, за все, що навкруги нас, ми вдячні Господу. Тому дозвольте зараз, дорогоцінні брати та сестри, общини Божої, церкви Скинія Давида, Ковчег Заповіту, Новий Єрусалим, привітати вас сьогодні,
Да. Говоріть.
шановне панство, слуги Божі, тому що в Царстві Божому найвищий чин – це слуга. І Ісус нам це продемонстрував, коли мив ноги учням і сказав, хто хоче бути вищим, хай стане нижчий, а хто буде нижчим, то я його підніму. Боже, ми дякуємо за це. І ми, церква, наречена Господа нашого Ісуса Христа, ми Шаронська троянда, лілія долин, лілія поміж терниною. Наш наречений говорить, подивись, зима минула, дощі скінчились, прошуміли, тривог більше не буде, квіти з'явилися на землі, настала пора пташиних пісень. Почувся в наших краях голос горлиці. Встань, моя подружко, моя красуне, іди до мене, говорить Ісус, наречений церкви. І цілий рік ми з вами так стремились до Бога, наближались до Нього з, з подання нашого пастора.
Позвони папе, скажи, Да, Андрею.
Ми роз'яснювали собі Слово, слухали Слово Боже. І ми також прийшов сьогодні час подякувати Господу за все, що Він для нас зробив і що Він для нас робить. Ми щиро вітаємо нас всіх, вас, нас із святом. Ми бажаємо й далі розвиватися.